Боже, не люблю я ці ранки понеділка. Вже о, і настрій є. Президентка Українського конгресу завітає до Калгарі, а Канада скоротить кількість постійних мешканців. Банк Канади знову знижує ключову облікову ставку. Події у Калгарі, котяче кафе та багато іншого. І про все це ви дізнаєтеся у «Твої новини Калгарі». Друзі, усім привіт! Цього понеділка, як завжди, ми розпочинаємо з вами новий робочий тиждень із інформаційно-розважальної програми «Твої новини Калгарі». І якщо цього понеділка ви не відчуваєте сили, мотивації та натхнення розпочати новий день, то у мене для вас є прекрасна рекомендація від української кав'ярні у місті Калгарі. Слухаймо!
Ну, по-перше, це наша кава. По-друге, це наші компліменти. Ну, а взагалі я брешу, це наша настоянка, тобто вона всіх підіймає на ноги. А чув дуже багато відгуків від людей, що сильно допомагає випуск Ангеліни Таран, її історії.
Ми вас всіх чекаємо на сирнички, на налиснички. Більше компліментів до Гоші, до Олі, до всіх наших баристів Ukrainian Coffee House кожного дня.
Хотілося б сказати, що, друзі, посміхайтесь, вам потрібна посмішка, тому що коли в цьому місці посміхаються всі українці, світить сонечко.
І на цьому моменті хочеться прикрити ноутбук та показати вам цей чудотвірний напій, який українська кав'ярня зараз запрошує вас куштувати. Справжній український глітвейн. Він підходить чудово до осінньої пори, підходить прекрасно до різдвяного періоду. Ну і, звісно, можна з ним розпочати ваш ранок, але тільки так, щоб ваші колеги про це не знали. М-м-м. Ням-ням-ням-ням-ням. А я лише нагадаю, що мене звати Anhelina Taran, я офіційна кореспондентка Конгресу українців Канади, відділ міста Калгарі, і я вже приготувала для вас насичений випуск новин. Тож не пропустіть і переходимо до новин. І давайте розпочнемо з того, що вже зовсім скоро, тридцять першого жовтня, ми будемо відзначати у Канаді Halloween. Що це за свято та чого очікувати, зараз розповім. Понад дві тисячі років тому кельти, що жили в Ірландії та Шотландії, святкували Самайн, такий свій новий рік, який припадав на перше листопада. І вважалося, що в ніч на Самайн межа між світом живих і мертвих дійсно зникає, і духи повертаються на землю. Люди розпалювали багаття та вдягали страшні маски, щоб відлякувати злих духів. А що ж з традиціями у Канаді? А ще канадці люблять прикрашати свої дворики ліхтариками Джека, гарбузами зі свічками всередині, щоб відганяти тих самих злих духів. Halloween – це можливість перевтілитися і спробувати прожити один день іншого життя. Але не загравайтеся. А далі будуть більш серйозніші новини, і вони стосуються кожного українця у Канаді. Цього літа розпочався мій новий етап співпраці з Конгресом українців Канади. І я стала молодим амбасадором, як і ще двадцять українців, які тут або народилися, або переїхали у дитячому віці, або вони також новоприбулі. Цієї осені у рамках цієї програми відбувся Advocacy Day, де представники української спільноти з усієї частини Канади, з різних міст, з різних провінцій з'їхалися До Оттави і мали важливу мету. Делегація КУК Конгресу українців Канади зустрілася з понад п'ятдесятьма депутатами та сенаторами, виступаючи за посилення підтримки України з боку Канади. Вони закликали до збільшення військової та економічної допомоги Україні, жорстокішої відповіді на агресію Росії та підтримки українців, переміщених війною. Далі цитата. Незабаром виповниться тисяча днів з моменту початку Росією повномасштабної геноцидної війни проти України. Україна може і переможе Росію, але для швидшої перемоги потрібна потужніша підтримка Канади та союзників. Протягом цього дня делегація КУК зустрілася з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо, віце-прем'єр-міністркою та міністркою фінансів Христею Фріланд, кількома міністрами кабінету та депутатами ліберальної та консервативної партії. Делегація зустрічалася з представниками різних партій. Це був перший Advocacy Day за майже три роки повномасштабної російської війни в Україні. Протягом двох днів відбувалося навчання та підготовка до того, щоб все ж таки налаштуватися на цю зустріч, і обиралися важливі точки, на які ми маємо зараз акцентувати увагу влади Канади, і щоб у своїх наступних кроках та проєктах вони не забували про українців і про те, наскільки зараз є важливим підтримувати українців і Україну в цілому. Зі своєї сторони скажу, що для мене це була величезна честь стати однією з тих, хто міг говорити за новоприбулих. І я взагалі була шокована, здивована і щаслива, що всі люди, які приїхали, вони волонтери. У них є своя робота, вони працюють в ар сі сі, вони працюють як юристи, як адвокати. Також були молоді амбасадори, такі як я, новоприбулі з Ванкуверу. І у кожного з них була своя мета, своя місія, свій проект, і його намагалися донести до представників влади і таким чином намагалися вплинути на покращення нашого життя тут і взагалі допомоги в цілому Україні. Також відбулася зустріч в посольстві України в Оттаві, де обговорювалися причини, чому затримується зброя, де обговорювалося питання того, що а, зараз нам найважливіше – це час, що його вже майже немає, потрібно докладати максимум зусиль не тільки зі сторони людей, які мають владу та або працюють в якихось державних установах, а й докладати зусилля кожному з нас. І мені дуже сподобалося, як Юлія Ковалів сказала, що зараз кожен з нас амбасадор. І ви є тією людиною, яка може вплинути глобально на ситуацію. І саме тому в мене до вас є прохання, яке було так само озвучено до різних представників партій. Це те, що дев'ятнадцятого листопада виповнюється тисяча днів повномасштабної війни. Конгрес українців Канади закликав кожного представника канадського суспільства зробити інформаційний пост у своїх соціальних мережах про те, що вони підтримують Україну, про те, що це вже тисячний день повномасштабної війни, яка відбувається на території незалежної України, спричиненою російською агресією. І саме тому я розумію, що зараз нам з вами потрібно також підтримати цю ідею Тому що я вам дуже коротко поясню, як це працює. Коли суспільство чимось невдоволене або в нього є якась думка, вони збираються, вони роблять інформаційний привід, цей інформаційний привід підтримують медіа, і потім медіа вже впливають на владу. Тому я прошу вас підтримати ідею цього такого інформаційного щита за Україну. дев'ятнадцятого листопада, будь ласка, зробіть у ваших соціальних мережах, бажано англійською мовою, пост на підтримку України. І також я додам вам декілька тезисів в описі під цим відео, які ви можете використовувати, які зараз намагається просувати Конгрес українців Канади. Тільки об'єднавшись, ми вкотре показували, що ми можемо робити неймовірні речі. Давайте це зробимо ще раз. Прем'єр-міністр Джастін Трюдо офіційно заявив, що вони планують скоротити кількість постійних жителів у Канаді до двадцяти відсотків. За його словами, цільові показники знизяться з півмільйона до триста дев'яноста п'яти тисяч постійних жителів у дві тисячі двадцять п'ятому році, потім до триста вісімдесяти тисяч у двадцять шостому році та триста шістдесят п'ять тисяч очікується у дві тисячі двадцять сьомому році. Метою уряду є також скорочення кількості тимчасових мешканців протягом наступних трьох років до п'яти відсотків від усього населення країни. У березні цього року цей показник становив шість цілих п'ять десятих відсотка. Ще в серпні Трюдо натякав на можливість перегляду імміграційного плану. Відповідно до поточного урядового імміграційного плану, опублікованого в листопаді двадцять третього року, Канада має прийняти близько чотириста вісімдесят п'яти тисяч постійних жителів у двадцять четвертому році, а також збиралася надати статус постійних жителів до півмільйона осіб у двадцять п'ятому та двадцять шостому роках. Зміни міграційної політики Канади відбуваються на тлі стрімкого зростання кількості нових постійних жителів країни та значного збільшення тимчасових працівників, що, як визнає Оттава, створило тиск на доступність житла. Тож, які робимо висновки? Поки що не планують створювати якусь окрему програму імміграції саме для українців, про що дуже часто жартували і про що дуже багато українців мріяли. Бачимо, що кількість іммігрантів тільки зростає. Що хочеться побажати? Слідкувати за новинами, намагатися не панікувати і об'єднуватися і підтримувати своїх. Тому що за дослідженнями ай ар сі сі дев'яносто відсотків новоприбулих офіційно працевлаштовані і сплачують податок. сімдесят п'ять відсотків новоприбулих мають вищу освіту, таку як бакалаврська та магістерська. І це означає, що ми дуже сильна нація, ми дуже освічена нація. І дійсно, якщо подивитися на сторінки історії, то ми багато чого зробили для Канади. Тож тримаємо кулаки, не втрачаємо оптимізм і поїхали дивитися, що далі у новинах. А Банк Канади знову знижує ключову облікову ставку. Центральний банк оголосив про зниження облікової ставки з чотирьох цілих двадцяти п'яти сотих до трьох цілих сімдесяти п'яти сотих.
Це найбільше скорочення за останні п'ятнадцять років, якщо не враховувати особливий період пандемії. Що це означає і чому це відбувається? Все почалося ще в червні цього року, коли економіка Канади почала дещо сповільнюватися. Тоді ставка сягнула п'яти відсотків, що було найвищим рівнем за понад двадцять років. Але поступове охолодження економіки змусило Банк Канади змінити стратегію та перейти до зниження ставок. Ну а тепер давайте розберемося, що ж це означає для кожного з нас. Якщо ви вже маєте іпотеку або плануєте купувати житло, зниження ставки – це приємна новина, адже при зниженні облікової ставки часто зменшується і ставка за кредитами, зокрема іпотечними. Це означає, що ви зможете отримати кредит на житло з нижчою процентною ставкою, що зменшить ваші щомісячні виплати. Тож, підсумовуючи цю новину, хочеться сказати, що Банк Канади намагається робити все можливе, щоб підтримати економіку в країні. І так само, наприклад, для тих, хто купує житло, це гарна новина. Але для тих, хто хоче а, заробляти на заощадженнях, це, на жаль, не дуже позитивна новина. Ну а що буде відбуватися далі, буду обов'язково вас інформувати у своїй програмі «Твої новини Calgary», тож не забудьте підписатися, залишити своє серденько, і в мене для вас ще дуже багато цікавих новин. Поговоримо про український спорт і про Олександра Усика. Олександр Усик і Тайсон Ф'юрі провели першу прес-конференцію перед реваншем за титул чемпіона світу в надважкій вазі. Перший бій у травні завершився роздільною перемогою Усика, який став першим в історії, хто об'єднав чотири пояси в найважчій вазі та завдав Ф'юрі першої поразки в кар'єрі. Я згадую, як цей бій знову ж таки об'єднував українців, яка була гордість за нашого представника нашої культури, нашої країни. І я просто пам'ятаю, коли ми були в барі і Усику наносив Ф'юрі удари, то всі канадці так підтримували, кричали, і якось було дискомфортно сидіти. Але коли Усик дав відповідь, то просто всі в канадці замовчали, так тихенько аплодували, а українці відчували неймовірну силу. Тож мені хочеться нагадати вам, що ми маємо знову ж таки підтримувати наших спортсменів, підтримувати наших людей, підтримувати український бізнес. Це надихає нас, це дає сили їм, і так разом ми зможемо з вами ставати сильнішими. І наступний бій відбудеться вже двадцять першого грудня у Саудівській Аравії, де на кону стоятимуть три основні титули надважкої ваги. Будемо спостерігати. А ще сьогодні, двадцять восьмого жовтня, у Канаді відзначають День інтернованих українців. Це ті українці, які приїжджали до Канади ще в перші хвилі імміграції і, на жаль, їх не сприймали так, як зараз приймають нас тут. І мені, як новоприбулій, як людині, яка цінує свою країну і свою історію, хочеться розказати вам про це детальніше, щоб ви знали і цінували. Вшановуючи пам'ять про тисячі українців та інших східноєвропейців, які зазнали несправедливих репресій, Під час Першої світової війни відзначають цей день інтернованих українців двадцять восьмого жовтня. У період з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий рік понад вісім тисяч українців приїздили до Канади з Австро-Угорщини. І на той період, коли там точилася війна, їх тут сприймали як інопланетян і виселяли в такі окремі табори. В інтернованих таборах вони були змушені виконувати тяжку працю в умовах обмежень і жорстких умов життя. Цей період є болючою сторінкою в історії української діаспори в Канаді та нагадуванням про важливість поваги до прав і свобод кожної людини, незалежно від її походження. Взагалі по Канаді існувало двадцять чотири табори, і п'ять з них знаходилися в Альберті. Через суворі умови багато інтернованих страждали від хвороб, деякі вчинили самогубство, а спроби втеч часто завершилися трагедією. десятого червня дві тисячі двадцять третього року у місті Калгарі встановили перший пам'ятник інтернованим українцям. І на цій зустрічі була мер міста Джорджі Гонтек, і вона говорила про те, що це жахлива помилка в історії Канади, і це дійсно така чорна сторінка їхньої історії. І я завжди захоплююсь українською громадою, нашою діаспорою, і я просто невимовно їм вдячна за те, що тут зараз ми, як новоприбулі, почуваємося людьми. І я хочу, щоб ви знали це ім'я Борис Сидорук. Це людина, яка давно вже проживає в Канаді, і вона саме була ініціатором створення цього пам'ятнику. Тож невимовно дякуємо вам за ваш вклад, за те, що вам не байдужа ця тема, і сподіваюся, що тепер ви будете знати про цей день і передавати цю інформацію своїм друзям, рідним і дітям. Такий інформативний, складний, але реальний випуск новин. І для мене важливо, я ж кажу, знову ж таки, не тільки дарувати вам позитив і натхнення, а все ж таки показувати вам реальність, в якій ми сьогодні живемо, закликати вас не забувати, що ви українці, допомогти вам ставати кращими, тому що я дійсно через призму цієї програми досліджую світ, досліджую Канаду, досліджую себе, нашу українську діаспору і бачу, в якому напрямку нам потрібно рухатися, щоб дійсно бути гідними українцями, де б ми не були. І саме за вашу таку активність, за вашу підтримку, за вашу постійну залученість до цієї програми, я нагадую, що у нас був розіграш від мультибрендового магазину «Соловей», де ми розігрували прекрасну, унікальну, красиву ось таку прикрасу. І зараз серед ваших коментарів обираємо переможця. Ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту. Я хочу вас привітати, я хочу вам подякувати за ваш коментар, я хочу подякувати вам, любі глядачі, за те, що підтримуєте мене і цей проект. І переконана, що далі у нас з вами тільки вище, тільки краще. А як ми з вами можемо трішечки відпочити, щоб назбиратися сил і досягати ціль, розкажу вам у рубриці івентів.
Розпочнемо із навчання від організації «Сіва». Ця програма створена для жінок-іммігранток з низькою кваліфікацією, які хочуть отримати навички для роботи в сфері прибирання, обслуговування номерів та кухні. Учасниці програми отримують індивідуальну допомогу в написанні резюме та пошуку роботи. Навчання доступне протягом усього року і заняття починаються щопонеділка. Якщо у вас немає вищої освіти, не переживайте, програма націлена на тих, у кого є дванадцять років шкільної освіти. І вже з цією освітою ви можете переходити до цього курсу. Ви можете покращити свою англійську для роботи, отримати нові навички у сфері прибирання, обслуговування номерів та кухні. Ви можете обрати зручний для себе час, ранкові заняття з дев'ятої п'ятнадцять до одинадцятої сорок п'ять або обідні заняття з першої до третьої тридцять. Курси безкоштовні, є послуга догляду за дітьми, а також дають квитки на автобус, щоб ви мали змогу приїжджати на ці заняття. Тож, у тому випадку, що я знаю, багато українців мають мам, які приїхали до Канади, тяжко знайти роботу, немає мови, то мені здається, така програма – це і нетворкінг, це і професійна лексика у цьому напрямку. Ну і, звісно, коли ви маєте хоча б якийсь сертифікат в Канаді, і він дійсно показує, що ви проходили навчання в Канаді за будь-якою спеціальністю, це вже великий плюс. Більше інформації, як завжди, в описі під відео. А для любителів балету є прекрасна новина. Молодий балет разом з Альберта Балет та Центром новоприбулих Newcomers запрошують вас на заняття щочетверга та щосуботи, які проходять до чотирнадцятого грудня. Завдяки великому успіху програми минулого року та підтримці від Calgary Foundation, вони знову розширюють свої можливості, пропонують регулярні заняття на період з вересня по грудень. Якщо ви були учасниками минулого року, то вони з нетерпінням чекають на вас. Якщо ви новенькі, вони ще більше на вас чекають. Ну, щоб дізнатися більше про цю програму, податися, зареєструватися, завітайте в описі під відео. І давайте ще трішечки вхопимо цієї атмосфери Хеллоуіну. Нагадаю вам про події, які відбуваються у Калгарі і які просякнуться цією магічністю та загадковістю. Поїзд жаху в Аспен Кросінг. Сідайте на поїзд жаху, приготуйтеся до страшних залізничних вагонів, моторошних розваг та ночі, сповненої страху. Якщо ви пройдете через вагони жаху живими, то на вас чекатимуть їжа та напої, щоб заспокоїти свої нерви. Ця подія триватиме до третього листопада, тож у вас ще є тиждень. Скрімфест у Калгарі повертається. Приготуйтеся до моторошних відчуттів з новим будинком жахів, захоплюючими атракціонами, карнавальними іграми та багато іншого. І ця подія включно тільки до тридцять першого жовтня, тож у вас є чотири дні, і якщо ви ще не святкували Хеллоуін, обов'язково зробіть це. Winsport Pumpkin After Dark. Я вже розповідала вам про цю подію, але знову нагадаю. Прогуляйтеся чарівною виставкою з понад шести тисяч вирізблених гарбузів на Pumpkin After Dark. Ця сімейна прогулянка включає освітлені гарбузові скульптури, осінні ласощі та смаколики.
І знову ж таки тільки до тридцять першого жовтня. Про всі ці події ви можете детальніше дізнатися за посиланням в описі під відео. І моторошний історичний Інглвуд. Насолоджуйтеся екскурсіями по привидах, моторошними подіями та історіями з минулого протягом жовтня з новими заходами щотижня. А якщо ви не любите всю цю хеллоуінську тематику і вам хотілося більш якось спокійно і а, по-новому провести час у місті Калгарі, то я хочу вам нагадати, двадцять дев'ятого жовтня відзначають День кота і розповідаю вам про заклад з котиками у місті Калгарі. Кото-кафе, яке знаходиться у Кенсінгтоні. А якщо ви хочете випити кави, наприклад, у вас є мрія мати домашню тварину, наприклад, це в моєму випадку так само, але ви не можете поки що цього робити, але хочеться когось потіскати, то це прекрасна можливість замовити кави і погладити котиків. З дві тисячі двадцять другого року кав'ярня є у складі Mew Foundation і допомагають бездомним тваринам. А взагалі, як це працює? У них є від шести до дванадцяти котиків. Ви маєте обов'язково зареєструватися, просто так не вийде прийти на каву з котиками. І сеанс тридцяти хвилин а, з котиками у будні дні вартує десять доларів, а у вихідні дванадцять. Тож, якщо ви хотіли побачити котиків і випити кави, обов'язково скористуйтеся цією інформацією. Посилання, як завжди, в описі під відео. Після того, як побули у кав'ярні з котами, подивилися, оцінили, зрозуміли, що можете зробити краще, хочете зробити щось своє. У вас є бажання, можливо, у вас є досвід, і ви зрозуміли, що хочете відкрити свій заклад у Канаді, запрошуємо вас на воркшоп майстер-клас у місті Калгарі. Як реалізувати свій фудбізнес не за всі гроші світу. Від людини, яка в Едмонтоні вже має дві точки своєї кав'ярні, пекарні «Малина», яка існує вже п'ять років. І, друзі, ну давайте вже показувати канадському світу, що ми можемо тут робити і як ми можемо на високому рівні це створювати. Анна Степанець – успішна бізнес-вумен із десятирічним досвідом у Канаді. Сьогодні Анна в процесі запуску свого нового проєкту із мінімальними вкладеннями. Вона розкаже вам про те, як орендувати приміщення, як отримати всі ліцензії, де шукати фінансування, як створити бренд та стратегію, факапи та перемоги у фуд-бізнесі. Її семінари відвідало вже понад двісті п'ятдесят людей, вони відбувалися в Едмонтоні. Але ми знаємо, що вона дійсно майстер своєї справи, тому вона приїжджає до Калгарі і кількість місць обмежена. Подія відбудеться сімнадцятого жовтня, залишилося десять квитків. Тож не впустіть цю можливість, інвестуйте у своє майбутнє. Більше інформації ви знаєте де. І для тих, хто шукає роботу в Канаді, хочу відкрити для вас такі поняття, як ярмарка вакансій. Можливо, багато про неї чули, можливо, вперше чуєте, а можливо, сумнівалися у їх якості. Я вам скажу, що деякі мої друзі знайшли роботу саме через ці ярмарки вакансій. І зараз коротко вам розказую, коли це буде, що це буде і як вам потрібно підготуватися. двадцять восьмого листопада в місті Калгарі з десятої до другої години дня подія безкоштовна. Починаєте кар'єрний шлях або шукаєте нові можливості, тоді вам потрібно підготувати своє резюме і завітати на Career Fair and Training Expo, який повертається до Калгарі цією осінню з безліччю можливостей.
На одноденному заході будуть представлені різні галузі від авіації та охорони здоров'я до відомих коледжів і фінансових установ. Для того, щоб дізнатися, які бізнеси та організації будуть представлені на цій ярмарці вакансій, переходьте за посиланням в описі під відео, готуйте саме під них своє резюме, подивіться, які є вакансії, де вам хотілося бути, переходьте і захоплюйте їх своєю працездатністю та своїм бажанням працювати. Я переконана, що ви знайдете там своє місце під сонцем. А тепер увага! восьмого листопада до нашого міста завітає президентка Конгресу українців Канади Олександра Хичій. І вона буде мати змогу поспілкуватися з вами, з майбутніми підприємцями, тому що е, це пані, яка керує найбільшою організацією, українською організацією у Канаді. І саме в рамках е, її роботи організована зустріч «Бізнес-ранок», де жінки, підприємниці, жінки, які бачать себе в підприємництві, жінки, які вважають себе лідерами і хочуть бути лідерками, запрошують на цю зустріч. У вас буде унікальна можливість у п'ятницю перед роботою з восьмої ранку поспілкуватися з нею, поставити їй запитання і дізнатися про її роботу і як їй вдається організувати цей процес, керувати такою величезною організацією. Ну і, звісно, мені здається, її досвід буде для вас корисним, тому що те, як ми вміємо організовувати щось в Україні, це зовсім інакше від того, як це працює в Канаді. Тож я особисто вас запрошую, буду рада модерувати цей захід разом із українським бізнес-клубом у місті Калгарі. Організовуємо для вас такий неймовірний день. І, звісно, величезна подяка Конгресу українців Канади за те, що вони знаходять час, приїздять до нашого міста, готові поспілкуватися, почути нас і допомогти нам. Реєстрація на подію обов'язкова, тому що кількість місць обмежена. Більше інформації, як завжди, в описі під відео. Ось такими були події цього тижня. Сподіваюся, для вас це було корисно. Як завжди, всю інформацію знаходите тут. А якщо вам сподобалася якась подія, обов'язково дайте нам знати у коментарях. Фух, ну я сьогодні вам і не говорила. Сподіваюся, ви не загубилися в інформації, вам все було доступно, зрозуміло. Цей випуск такий був більш серйозніший, більше говорила з вами від Конгресу, про проекти Конгресу, тому що часто люди запитують, а що взагалі Конгрес робить, так? А за які етапи він відповідає, а з яких питань до нього можна звернутися. Тож, друзі, якщо у вас виникають будь-які запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях під цим відео. Буду вдячна, якщо поширите це відео між своїх друзів, якщо залишите своє серденько, тому що моє серце, мої вихідні і весь мій вільний час вже давно належить вам. Дякую вам вкотре, що дивитеся, що підтримуєте. І хочу на завершення просто вам нагадати, що нехай будь-які проблеми, незгоди у житті не роблять вам погоди, нехай світить у Калгарі завжди сонце, так як нам обіцяють, що це триста з чимось сонячних днів. А якщо у вас немає настрою, то ви знаєте, де його можна знайти. Українська кав'ярня у місті Калгарі. Мене звати Anhelina Taran, і зовсім скоро ми знову почуємося. Муа! Тепер ще змонтувати, на ютубчик залить і трішечки поспать. Такий він понеділок.